У середмісті Сум ввечері 11 березня близько 21 години інспектори патрульної поліції зупинили шляхом блокування автомобіль, водій якого, порушивши правила, намагався втекти від поліцейських. Один із патрульних, перешкоджаючи руху транспортного засобу, опинився на капоті і уже з ним легковик поїхав далі, проте недалеко. Обставини даної події фіксувалися на мобільні телефони багатьма містянами і викликали значний суспільний резонанс. За словами очевидців, більше 2 годин після зупинки поліцейські намагалися налагодити комунікацію з керманичем, який закрився в авто. ВІДІКОН звернувся за офіційним коментарем щодо даного інциденту до речника патрульної поліції Сумської області Олега Сологуба.
Учора близько 20 години 30 хвилин на площі Покровській екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Део Ланос, водій якого порушував вимоги правил дорожнього руху. Під час оформлення адміністративних матеріалів інспектори з'ясували, що чоловік знаходиться в розшуку ТЦК за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інспектори запросили його приїхати для уточнення даних, на що чоловік відмовився та намагався залишити місце події на автомобілі. Поліцейські його наздогнали та зупинили шляхом блокування. А сам же чоловік зачинився в автомобілі та тривалий час з нього не виходив. Врешті його вдалося затримати та доставити до об'єднаного мобілізаційного центру. Також інспектори склали на нього відповідні адміністративні матеріали за порушення правил дорожнього руху та протокол затримання.
За словами речника патрульної поліції Сумської області Олега Сологуба, ніхто з учасників даної події тілесних ушкоджень не отримав та не звертався за медичною допомогою.